За виховання патріотичної молоді взялись у сто першому полку зв'язку Повітряних сил Збройних сил України. Для учнів Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу та вихованців дитячого будинку «Гніздечко» влаштували екскурсію. Підлітки побували у військових казармах, спілкувалися із солдатами. Спробували також свої сили у метанні гранат.
Екскурсійна програма у військовій частині була насиченою. Спочатку підліткам розповіли про історію полку. Далі вони відвідали музей бойової слави. Біля нього просто неба були розгорнуті пересувні експозиції. Одна з них присвячувалась добі козацтва, інша – сучасній зброї.
Сьогодні у нас тут знаходяться діти з дитячого будинку. Чому ми їх запросили? Тому що навчання в дальнішому в військових навчальних закладах безкоштовне. Ми думаємо, що діти-сироти, можливо, зможуть пов'язати своє життя в подальшому з військовою службою. Ми хотіли би це показати дітям, познайомити їх, щоб вони могли далі вже самі приймати певні рішення.
Запрошувати молодь в частину з ознайомчою метою для полку зв'язку стало доброю традицією, запевняють військові. Адже підлітки досить часто бояться служби. Провівши ж декілька годин з солдатами, страх зазвичай зникає.
Я давно хотів побувати в військовій частині. Я перший раз тут, і мені дуже тут сподобалось. Тут розказали, як вообще ця військова служба проходить, як вони тут все виконують, тренуються.
Я мрію з дитинства попасти в армію.
А чому?
Ну, тому що в мене папа служив, дуже багато братів, і вони мені багато розповідали.
Мрію так піти після свого коледжу сюди. Ну, не сюди, а вже в армію. Між... Мрія в мене є така. Хочеться, хочеться цих нагрузок всяких різних. Хочеться просто стати людиною нормальною, ну, мужиком.
На спортивному майданчику полку зв'язку для молоді організували змагання. Хлопці та дівчата бігали на випередки та грали у м'яча. Після активних розваг для всіх присутніх військові розгорнули польову кухню. Дякую. Під час відвідувань полку зв'язку допризивна молодь змогла не лише відчути дух патріотизму, а й насолодитися справжньою солдатською кашею. Враховуючи те, що однієї порції для хлопців і дівчат виявилось замало, вони просили добавку. Гречана каша з тушонкою гостям сподобалась. Військові ж в свою чергу зазначають, подібні заходи проводитимуть і надалі, адже це сприятиме вихованню патріотизму у підростаючого покоління.